Ще один російський аеропорт буквально взлетів у повітря.
Есть контакт.
Силами СБУ і ССО було атаковано черговий російський аеропорт, а саме Маринівка, що у Волгоградській області. Давайте такий просто жирнючий лайк тим хлопцям, що провели цю операцію. Якщо хочете знати всі новини, то долучайтесь до каналу. Найголовніші новини я, Олександр Добровський, розповідаю. І за словами місцевих жителів, картинка схожа на фільм жахів. Ну а що ви хотіли? За що боролися, як то кажеться? Це той аеропорт, де росіяни масово зберігали керовані авіаційні бомби та паливно-мастильні матеріали для літаків. Якщо дивитись,
В каком-то этом фильме, да?
Ебать, окна повылетали у людей. Вон с той стороны, с торца.
Это жесть. Во.
Вот она.
Огни, видать.
то чітко видно повторні детонації, що до цих пір рве. І за словами самих росіян, в усіх приближених домівках, а їх там доволі багато, повилітали усі вікна разом з шибками. Таким чином можна стверджувати, що ціль була досить таки жирною. І надіємося, що буде детонувати ще довго і довго. І такі ювелірні атаки Служби безпеки України, так хірургічно точні, просто забирають перевагу Росії у військовому просторі. Надіємося, що в них та перевага і разом її всі літаки, і їхні бомби зірвуться в один момент прямо на їхній території, так, щоб ніколи в житті ні до кого більше не вилітали. Тому що хороших намірів росіян, як бачимо, нема, не було і не буде ніколи. А крім вдалого полювання на аеропорт, ще також хлопці з 3-ї штурмової показують успішні кадри з харківського напрямку. Поки що не повідомляються деталі, але, скоріш за все, то такий успішний жирний захід на територію Російської Федерації саме ще й на харківському напрямку. Тому очікуємо на офіційну інформацію, нічого не придумаємо, нічого не видумаємо, тримаємо за хлопців кулачки і розбираємось.